Біда в тому, біда одна, це батарейки. Батарейки здорові, дорогі, ну хватає їх там на пару місяців. Ось такі батареєчки. Ну, коротше, не важно. Отака здорова батарейка, ви розумієте, що за ціною такої хорошої батарейки можна купити один акумулятор на три і сім вольта. Можна взяти ось такий тримач для акумулятора. Тут в даному випадку акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І ось такий контролер типа сорок п'ятдесят шість. І можна зробити сюди, переробити це радіо на акумулятори. Акумулятор, щоб ви розуміли, вартість такої плати, плюс тримач, плюс акумулятор, воно буде, наверное, даже дешевше, чим оці два акумулятори. Два, два, два не акумулятора, дві батарейки оці на полтора вольтові. Хороші, хороша отака, отака батарейка стоїть по ціні середнього акумулятора. Що ми, що нам потрібно зробити? Викидаємо ці наші акумулятори. Ми бачимо ось таку от. Далі, що ми робимо? Розкручуємо отут раз, ось два, три, ось. Тут чотири гвинтика. Плюс під оцею пластмасочкою треба нам її підірвати. І тут буде ще один гвинтик, отут він криється. Обережно його там якимось ножичком знімаємо, здираємо, і тут буде шурупчик. Таким чином ми розберемо наше, наш радіоприймач. І так, що нам потрібно? Нам потрібно контролер, нам потрібен акумуна-, літіоновий акумулятор три і сім вольта. Його тип вісімнадцять шістсот п'ятдесят. вісімнадцять це його ось тут діаметр і шістдесят п'ять це його довжина. Також нам потрібно тримач для цього акумулятора. Тут також зазначено три і сім вольт, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну і саме головне, це, головне, Ну, не головне, одне, контролер типу сорок, сорок п'ятдесят шість. Тут все зрозуміло, на каналі є відео, як саме під'єднувати. Ось тут припаяно два проводки, червоний до плюса, зелений до мінуса. Сюди ми приєднуємо акумулятор. А оці два з краєчка, оцей контакт і цей контакт, сюди ми припаємо наше радіо. Тобто ми відпаємо ті проводки, що припаяні до клем, клем батарейок, ми припаємо ось сюди. Вказано out плюс, out мінус. Це на батарейки. Зрозуміло. Тримач паяємо, де в нас так, як зазначено проводки. Сюди ми ставимо акумулятор. Маємо тут Type-C зарядочку, вони бувають Type-C, micro-ю ес бі, mini-ю ес бі різні, які хочете. Якщо потрібно заказати, під відео буде, буде посилання на цей контролер, на такий тримач, якщо потрібно. Якщо ні, можете самі знайти в інтернеті. Що він робить? Він контролює заряд даного акумулятора до чотирьох і двох вольта, а також контролює, що він не розрядився нижче, ніж там три вольта, чи два і вісім, три вольта. Він береже цей акумулятор. Вартість цього акумулятора приблизно, приблизно вартості такої батарейки. Ну, як мінімум, якщо вам потрібно дві батарейки, то, мабуть, буде, можна взяти хороший такий акумулятор. Його буде достатньо. Вони, як правило, тут написано тисяча двісті міліампер, ну, як мінімум, реальних п'ятсот міліампер буде. А може, може бути і тисяча двісті. Вони, вони різні. Якщо потрібно, в мене буде огляд, я буду робити, які тільки мені будуть зустрічатися акумулятори, і буду тестувати, скільки дійсно сюди заходить. Далі буде відео, я замірюю, скільки заходить сюди конкретно цей акумулятор міліампер. Ну, далі паяємо це все на наш радіоприймач. Так, ось ми припаяли нашу платку. Тобто беремо тримач акумулятора, ми його припаємо. Червоний це плюс, Б плюс, чорний це Б мінус. Це до нашого контролера. Ось це контролер такий, сорок п'ятдесят шість. Припаяли края, out плюс, out мінус. Ми припаємо безпосередньо до, до нашого радіоприймача. Ось якщо розібрати. На перший погляд, кажеться, все страшно, але тут все дуже просто.
Так, де у нас що тут? Якщо на прикладі цього конкретного приймача, то плюс у нас виходить ось. Ось ми бачимо, плюс виходить от у приймача є з цієї сторони ось таке гніздо для двісті двадцять вольт. Також сюди ж приходить у нас і наших три вольта. Це ми приєднуємо, припаємо до плюса, припаємо його до ось цієї платки out плюс, а чорний проводочок, тут є чорний ось проводочок. Чорний проводочок ось він. Це у нас буде мінус. Він іде знизу. Це я на прикладі розповідаю цього радіоприймача. Ну, якщо по-простому, коли ви розбираєте ваше радіо, тут будуть контакти. Ось вони просто тут вийняв, вже я вийняв. Контакти не контакти, а такі як контактори, які контактують з батарейками. Ви їх там отпаюєте чи відламуєте і все, і напряму припаюєте до, до контролера out плюс і out мінус. Кажу, на, на прикладі цього, то тут я вам можу підказати, якщо будуть питання, ви можете запитати у коментарі. Ось. Чорний це мінус. Ну, в общем, від плати це буде завжди, це буде е, низьковольтний, тут три вольта у нас там. Тут єдине, що обережно ми дивимося від трансформатора, це двісті двадцять. Ось тут у нас заходить двісті двадцять, такі товстенькі червоні провода. А ось тут червоний проводок, що йде від платки, від платки це вже буде низьковольтний, три вольта тут буде. І він просто заходить там, як що він тонший. Червоний йде тонший. І він буде видно, що він йде на батарейку. Це ми припаюємо плюс, а чорний з плати це буде мінус, теж низьковольтний. Головне, обережно не переплутайте, тут є це трансформатор, до цього трансформатора йде оце двісті двадцять вольт іде. А вже від трансформатора йде сюди на плату. Ну це трансформатор теж він, він переробляє три вольта, робить з двісті двадцять. Нам, ми його не чіпаємо. Це якщо вам треба буде з розетки, в даному радіоприймачу можна з двісті двадцять його запитувати. Таким чином, ось, ще раз повторюю, оце нижній, це є низьковольтний три вольта.
Якщо просто, ось тут є тримачі, і вони контактують з нашою батарейкою. Ми їх просто витягуємо, отламуємо і припаємо на, напряму до контролера. Якщо вам потрібно, я ось ще поставив, наприклад, додаткову кнопочку для того, щоб можна було розмикати наш ланцюг. Ну це не потрібно, тут і так є вмикач в цьому радіоприймачу. Ось тут я кнопочку ще поставив, ну це вже на кому як подобається. Що ще можу сказати? Якщо є клей пістолет, обов'язково клеєм цим гарячим заплавте ось цю, цей наш контролер, тому що воно, ну, ненадійно він крепиться, на жаль, це китайський, ну не важно, китайський, може і німецький, вони такі ніжненькі і вони можуть відламуватися. Отут ми обов'язково трошки так напаяємо клей, цим нашим клей-пістолетом, отак трошки замажте. Ну, головне, щоб діоди не, не зачепить. Так от намажте, і воно буде крепше держатися. Ну, ось я показав приклад. В общем, в теорії все, все, все просто і зрозуміло. Знову B плюс, B мінус, це ми напрямую під'єднуємо наш, наш акумулятор. А out плюс out мінус, це ми вже до нашого приймача. Наш приймач буде працювати. Ось я хотів ще показати. На задній відсік ми витягнули батарейки, витягнули, і ми бачимо ці наші тримачі. Чи контактори, вони контактують тут. Оце мінус до батареї. Все, ми його достаємо, відламуємо цю железячку і припаємо там чи проводок, чи напряму ми приєднуємо, припаюємо до out плюс. Тут ми out. Out плюс. А вже акумулятор, опять же, знову повторюсь, B плюс, B мінус, це ми чіпляємо наш акумулятор, наш тримач акумулятора. Також і ця сторона, там де пружинка, теж ми, як розберете, витягуєте оцю, цей наш тримач, відпаюєте або відламуєте, і вже цей проводочок напряму припаюєте до аута. Все. Ось таким чином ми будемо мати ось таку конструкцію. І далі вже наш тримач. Ось цей тримач. Ми його там, наприклад, тут є дірочка.
Сверлимо сюди дирочку обережно. І можемо вчепити цей наш тримач отак от. І він буде акуратно тут триматися, якраз він сюди стає. Ну, якщо десь щось не стає, обережненько можна обламати ту пластмасочку чи паяльником випаяти. Чіпляємо наш тримач акумулятора. Тут сверлимо дюрочку, ось тут на саморізок зафіксували. Далі нам треба зафіксувати плату контроля. По краєчку я тут просверлив дирочку, тут просверлив дирочку, сверло там чи міліметр, чи полтора міліметра, і внизу. Закрутив. Тут саморізик, тут саморізик, внизу і все. І даний наш контролер тут стоїть, і ми можемо вже під'єднувати нашу зарядочку. Далі ставимо акумулятор. Обережно ставимо зараз акумулятор, і я вам продемонструю наш радіо. Ставили наш контролер, все припаяли. Ось кришечка. Єдине, що можна отак от я тут паяльничком, чи можете там напільничком, чи пилочку для ножовкою по металу. Випаємо таку дюрочку, щоб у нас було, щоб у нас був тут доступ до ю ес бі. Ну, можна, можна, можна просто, щоб кожен раз не знімати кришечку, робити цю дюрочку і все, вставили, заряджається. Дальше, ну, я от додатково ще вставив кнопочку, все. Включили, все працює. Так, вибачте, тут від скотча грязне, ну, вибачте вже. Все. Все, радіо працює.
Secret Box для ГУР.
Мм, як смачно.
Смачне вийшло радіо. Що я ще зробив для модернізації? Я на клей зафіксував цю нашу антенку, щоб вона не тіліпалась. Воно і так ловить. Ну, що ще я хотів сказати. Обов'язково зафіксуйте термоклеєм всі ці проводочки. Вони тут так поганенько тримаються, що, ну, зафіксуйте їх отак от клей-пістолетом, і воно вже буде надійно і не відірветься. Так само і тут у нас приєднана антенна наша. Також щедро на, намазюкайте клеєм. Ну, перевірте, чи воно тримається, якщо ні, то запаяйте, намазюкайте клеєм, і це вже буде довговічно, надійно буде працювати ваше радіо. Єдине, що тут у мене так просто скручено, бажано тут запаяти і якусь там ізострічкою або термоусадочкою це захистити, щоб не було ніяких ка зе. Ось така, ось така переробка. Якщо потрібно, ось такі тримачі або ось цей контролер. Внизу відео буде посилання під цей контролер, якщо потрібно, якщо схочете, зможете замовити. А бажаєте, можете самі знайти в інтернеті. Все, дякую, що дивились. Всім добра.